Привіт-привіт! Зробила швиденьке таке відео, як зробити принт на футболку в Canva на модний тренд достатньо в 2025 році. Це коли вінтаж, cowboy girl. Це трендова тематика. Давайте зробимо. І так, ідемо в Canva, налаштовуємо ті розміри, які ви хочете. Ви можете вибрати різні. І створюємо для себе в пікселях, там в сантиметрах, я беру 4 на 4 в пікселях. Якщо ви вже передали сюди своє зображення, то ви, як я, можете його одразу і вставити. Ось я показую зображення, яке я згенерувала в Midjourney. Промпт додам вам вниз в описання, ви можете його забрати в телеграм-каналі і в інстаграмі. Перше, що я роблю, видаляю фон. Після цього я хочу додати тіні, для того, щоб малюнок був об'ємний. Тут ви можете погратися і на свій смак більше, менше, більш прозорі, менше там відстань і так далі. Знизу у вас є ось ці повзунки, ви їх можете сувати туди-сюди і отримувати належний для вас результат. Після цього, перед тим, як викачати це зображення, я дуже рекомендую його апскейлити, якщо ви не апскейлили одразу в Midjourney і не робили покращення розміру. Для того, щоб це зробити, ви спускаєтесь в редагуванні в самий-самий низ. Ось тут зверху у вас є, в принципі, все, що пов'язано зі штучним інтелектом, але апскейл у вас знаходиться знизу. Ось тут ми вибираємо апскейл і апскейлимо на той розмір, який нам потрібен. Я взяла в 4 рази. Після того, як воно апскейлиться, ви вже можете зберігати в тому форматі, в якому ви хочете. Ви можете, до речі, потім пограти з фільтрами, з кольорами, якщо ви хочете. Тут вже ваша фантазія нехай працює, як вам зручніше. Я зберігаю собі після Replace натискаю і переходжу до того, щоб викачати цю ілюстрацію. Розмір я збільшую до 6 на 6, мені так подобається, ви можете брати той, який вам потрібно. Обов'язково не забудьте поставити галочку «Прозорий фон», і після цього ми викачуємо. Зверніть увагу, що якщо ви хочете більше трендів, то переходьте на мій Patreon, там є вся ця інформація. Ви можете побачити на Patreon все, що вам потрібно. Переходимо в Redbubble і тут вибираю Upload New Work, додаю нову свою роботу. В даному випадку це ця дівчинка в стильному варіанті. Після цього Я, щоб пришвидшитись, зроблю зараз вам назву і опис з тегами в чаті GPT, мені це достатньо зручно. Я роблю скрін цього зображення, щоб навіть не заморачуватись, і переходжу собі в чат GPT ось таким чином. Обов'язково треба подзвонити. Вставляю сюди, і одразу у вас, я вбиваю прям SEO Redbubble, бо це дуже зручно, і отримую свій результат. Давайте подивимось, що воно запропонує. Я люблю Stock Meta, бо він пропонує мені достатньо зручні варіанти. Ось тут я вибираю собі Retro Cowgirl Energy Pro Art, Pop Art, да? Не заморачуюсь, вставляю. Класніше, коли ви шукаєте саме по платформі, але, в принципі, мене влаштовує так. Ну і якісь там зі словом вінтаж використаю для опису, для того, щоб, по-перше, вони відрізнялися, по-друге, використовувались топові пошукові теги, які зараз популярні, такі як Cowgirl, як вінтаж, як ретро і так далі. І далі я вже граю з розмірами, обов'язково виділяю тут і дитячий одяг в Redbubble. І далі ви просто легко під свій настрій налаштовуєте розміри, кольорові гами, все, що ви хочете, максимально зручно для себе. І просуваєтесь таким чином по всім елементам. Я вам дуже рекомендую не лінуватись, обов'язково грати з цією історією, обов'язково налаштовувати розміри, об'єми, кольори, щоб це красиво виглядало на одязі або на якомусь елементі, там на стіні. Якщо ви бачите, що у вас це не вийшло, ви повертаєтесь назад і редагуєте собі і розмір, і все інше на етапі Edit. Не потрібно вам не витрачати на це час, це дуже важливо. Бо якщо ваш малюнок просто не виглядає топово на той чи іншій речі, то таким чином, що ви самі готові купити, то це дуже погана історія. І центрувати по центру і по вертикалі, по горизонталі не завжди спрацьовує, бо іноді у вас є зміщення, от як в мене в цій ілюстрації, да? І класніше, коли ви це вручну пройшлися, включили, виключили ті продукти, які ви не хочете на цьому зображенні, додали ті, які ви хочете, залили фони і все це налаштували максимально ефективно і ще 220 разів перепровірили. Бо Redbubble – це якраз та платформа, яка має внутрішній рейтинг по закупу у вас. І якщо у вас купляють мало, то ви знижаєтесь собі в рейтингі достатньо сильно. Тому Ви таким чином, коли всі пройшлись етапи, налаштували, ви вже розумієте, що це готовий продукт. Не забувайте обов'язково їм ділитись в соціальних мережах, такі як Pinterest, Redbubble, господі, Pinterest, Instagram, Facebook, Twitter. Ви можете налаштувати знизу ці показники і одразу відправляти на всі. Я зараз, до речі, дуже люблю користуватись Pinterest, бо ви можете прив'язати дошку до своїх платформ і одразу просто натискаючи, отримувати результат. Що важливо знати? Зараз є топових 5 таких трендових тем, я дала у себе на Патреоні, хто в мене підписник, переходьте, дивіться. Також оце відео використовуйте для себе, обов'язково використовуйте для викачки ось цих мокапів, їх класно і легко рекламувати. Зверніть увагу, що Pinterest також дуже любить, коли ви робите рекламу прямо з Pinterest, а не з Redbubble. Кожна платформа любить, коли рекламують її.
Тому з вас лайк, підписка і чекайте нових відео. Па-па!